І родзинка на торті, вчинок безподобний. Хотів би подякувати тренеру Миная Володимиру Шарану,
Тоже це вихованець нашого клубу, який тривалий проміжок часу за наш клуб виступав, гарно виступав.
який з західними коріннями, це народився він теж, по-моєму, у Львові, якщо я не помиляюся. Але то, що його команда завжди відрізнялася бійцівським характером на футбольному полі, який б він не тренував. Тобто він теж проводить хорошу патріотичну роботу. І його футболісти, ну, поки доказали це в готелі турецькому, не на футбольному полі. По-перше, показали, що вони виховані, тому що п'яні російські футболісти ярославського Шинника, які, вибачте, наблювали в жіночому туалеті, що вони там робили, непонятно, дорослі чоловіки. Хлопці хотіли культурно спочатку з ними поговорити, зробили пару зауважень. Ну, ті не відреагували, учитуючи ту ситуацію, яка проходить зараз між нашими двома державами. Хлопці не втримали. І знову це молодий нападник Данило Колесник, 19 років. Знову ж таки, відвантажив урок виховання. Футболіст утік. Там вони ще приходили до наших футболістів, там обматюковували, знову ж наші футболісти стрималися. Але потім піднялися і під потужну пісню «Допоможе ЗСУ», як сказав Данило Колесник, ми вже там не дивилися, хто там, як там. Ну, персонал не пострадав турецький.
Але показали, що правда за нами,
Ну, по офіційній інформації 4-0 на нашу користь.
потрібно відповідно ставитись нормально до осіб жіночої статі і в цілому до України, до українців тощо.
Але ми так думаємо, що там це, як резюмувала наша преса, поки футболісти Миная пішли на тренування, то пройшла евакуація футболістів Шинника, бо персонал турецького готеля переживав, що наші хлопці вернуться і щоб не почалася друга серія. Але, як зазначив знову ж таки той самий Данило Колесник, ми повинні скрізь показувати, незалежно від статі, чоловік, жінка, що ми українці, якого ми роду, що треба поважати наші традиції, наші звичаї, нашу мову і бути і вести себе нормально.
Так ось.